Христос Воскрес! Ну, всіх вас вітаю. Сьогодні маємо неділю наступну після Пасхи, вже ця неділя, яку називаємо неділя про розслабленого, тому що маємо сьогодні то євангельське читання про чоловіка, який був тридцять вісім років паралізований, тому розслаблений, і не міг ходити, не міг рухатися, лежав на ліжку чи на тих ношах, які, якими його пересували, коли було потрібно. Коли я готувався до сьогоднішньої гомілії, до цієї проповіді, то я так розважав над тим словом, що би воно могло означати. І якось впало мені в око той момент, що Ісус з'являється тому чоловікові, перший до нього говорить, проявляє ініціативу, визвідовує інших про нього, потім з ним діалогує і каже йому «встань», отримує зцілення і зникає. Я собі так подумав, а чого Ісус зникає, а потім приходить знову до нього? Не можна було не зникати. І так, і так, і так він довідався, що це Ісус. За тим чудом стоїть Ісус. Але коли я так роздумовував і думав то в такому ключі, що, що це мені говорить це, це слово, то дві речі я для себе так відкрив особисто. Перше, це те, що цим Ісус показує, що Він хоче зустріти і знайти мене не лише один раз, але багато разів. Ми маємо в сьогоднішньому Євангелії унікальний випадок, коли Ісус приходить до чоловіка, не вимагає з нього ані віри, не питає його якихось таких особливих запитань, не ігнорує його, як інших, наприклад. Сам приходить, сам побачив його, довідався про нього, заговорив до нього і сказав йому: «Встань, візьми твоє ліжко і ходи». Це зробив раз, потім зник, а потім знову його знаходить в храмі і каже: «Не гріши, щоби тобі гірше не було». Маємо чоловіка, якого Ісус віднайшов два рази. Два рази його зустрів. Друге, що це так я відчитав для себе, це те, що Ісус хоче об'явитися і знати, хто Він, щоб я знав, хто Він, хто стоїть за тим чи іншим фактом із мого життя. Розслаблений чітко розумів, що за тим, що він був паралізований, і тепер він не паралізований, стоїть Ісус.
І то Євангеліє говорить мені, що Ісус хоче, щоб я знав, хто за тим стоїть, за тим чудом, за тим чудом. Я поза минулого тижня, здається, розповідав вам про певні такі речі, про певні чудеса, так, які Бог робив в моєму житті. Я в п'ятницю була перша п'ятниця, я їхав на літургію, забринів мені телефон, я голову опустив вниз, це було на набережній Слов'янській. І не знаю чому, в останній момент піднімаю очі і по гальмах там сантиметр залишилося, щоб я в жінку не в'їхав ззаді. І хто мені підняв вчасно очі, мою голову, щоб я не зробив Д Т П? Він. Я йшов на літургію, на зустріч з ним. Він знав, що як я це зроблю Д Т П, служби не буде. Вчасно мені голову підняв, щоб я не, щоб я вчасно загальмував. А інші моменти, скільки разів я навіть цього не помічаю. Любі, то Євангеліє сьогодні та неділя дуже важливі, бо показує нам сьогодні, що Ісус шукає нас не заради од... ну, не, не ради однієї якоїсь акції. Ісус не шоумен, Він не шукає нас, щоб нам показати якесь чудо, якесь шоу. Ми всі поплескали, сказали, молодець Ісус. От зцілив розслабленого, от милосердився, от зробив добре діло, молодець. І далі все. Ісус не шукає таких одноразових якихось моментів. То ми можемо шукати Його не один раз. Багато чого у світі тепер є одноразового. Починаючи з речей, але дуже багато разів і, і в стосунках так буває. Так? Все одноразове стало. Но Ісус не хоче, щоб Він був для нас одноразовим. Він нас шукає постійно. Постійно з нами шукає зустрічі. Слухайте, Ісусові мало одної зустрічі з тобою в тиждень. Йому мало один раз з нами зустріти. Той, хто любить, шукає зустрічі більше. Той, хто любить, хоче часто зустрічатися. А ну, діти, молодь, як з подружками скільки разів хочу гуляти на тиждень? Та хоч кожен день. Ні, бо це мої подружки. Правда, Віка? Ні? Гуляли б ми хоч кожен день з друзями, ні? На футбол. Чому? Тому що якщо хтось для мене важливий, якщо я люблю, то я прагну зустрічі не однієї. Прагну постійно. Так Ісус, Він постійно з нами прагне зустрічі. Як з цим чоловіком, Він не його зцілив, каже, ну та йди собі далі, живи, як собі хочеш. Ні. Знову приходить до нього і каже, не живи, як ти собі хочеш, але вважай, не гріши, бо щоб тобі гірше не було. Ісус з нами шукає постійно зустрічі, йому замало однієї зустрічі.
Ми то Євангеліє слухаємо і читаємо тут кожної неділі, тому що Ісус хоче в нашій щоденності бути. Він нам про то говорить кожного разу. Ми читаємо про, не про недільні випадки. Ми читаємо про буденні випадки із історії, в якій діяв Ісус Христос і в якій діє понині. І ми читаємо ті історичні моменти, аби в нашій історії могти побачити, що Господь справді і нині Він діє. Він і нині піднімає людей, котрі є паралізовані, Він і нині робить чудеса. Ця війна нам дуже багато чудес показала. Я не буду тут перераховувати зараз. Ви самі то можете почитати інтернет. Замість того, щоб листати дурні шорти і рілси, то подивися, що Господь робить в цій війні. Я не буду переходити ті випадки, коли ракета не зірвалася, коли воїн став на міну, а вона не вибухнула. І інші випадки, любі. Ми є свідками великих чудес Божих. Господь діє. Тільки важливо, щоб ми це побачили, розпізнали. Розпізнали це, що Він, Він діє тепер. І прагне з нами зустрічі неодноразової, а постійно. Постійно хоче нас бачити. Він хоче, щоб ми його пізнавали теж. Пізнавали. Дуже важливо було питання на, на кінець. З чого я сьогодні потребую оздоровлення? З чого ти сьогодні потребуєш оздоровлення? Це нас Євангеліє сьогодні питає. Тобі взагалі треба якесь оздоровлення? Є щось, що тебе паралізує? Нехай Ісус віднайде мене і теж кожного з нас в наших дорогах, там, де ми блукаємо, ходимо, можливо, там, де ми розслаблені, паралізовані і не робимо те, що ми мали робити. Нехай нас віднайде кожного і дасть нам досвідчити зустріч з Ним. Нехай ця літургія для нас справді буде як прожита як зустріч. Зустріч з Воскреслим Ісусом, котрий приходить і хоче себе нам об'являти, хоче, щоб ми Його пізнавали більше і більше. Нехай так буде. Амінь.